Сьогодні покажу органайзери від українського виробника Case It. Я їх спочатку купив з цікавості, а зараз по факту не виходжу з дому без них. В цьому відео розглянемо майже увесь модельний ряд цього виробника, наповнимо їх всякими EDC штуками. Також покажу вам свою систему організацію, а наприкінці відео протестуємо їх на водостійкість. Дійсно бісить, коли необхідний тобі предмет десь валяється на дні рюкзака, і ти риєшся, копошишся, за цей час вже скотч перегризли зубами, вино відкрили якимось черевиком, а гвинт зірвали ключами. Саме тому я почав шукати рішення і знайшов їх в органайзерах від українського виробника Case It. Я обрав три моделі: XS, M і L. S, походу, десь загубилася чи не пройшла випробовування. Але насправді мені дуже до вподоби такий неймінг, простий та зрозумілий. S маленька, M велика, L ще більше. Багато виробників могли б повчитися. Давайте поглянемо, що спільного у всіх трьох моделях. Перше, що кидається в очі, це січаста кишенька ззовні. Усі три моделі зроблені з матеріалу Cordura, мають зіпери YKK та фурнітуру WJ. Одразу в очі кидається ключова перевага. Це те, що усі три моделі відкриваються як книжечка. Це прям супер зручно. А зараз оглянемо кожну модель окремо. Почнемо з найменшої моделі, моделі XS. Її вартість 390 гривень. Ззовні в нас невеличка кишенька, щось маленьке по типу навушників, наприклад, моїх AirPods звичайних, влізе взагалі без проблем. Ззовні у нас невеличке пластикове кільце, можна причепити, наприклад, в рюкзак чи, не знаю, там, за пояс, за штані, якщо ви любите такий обвес. Відкривається у нас сумка одним бігунком. Всередині в нас по лівій частині невеличке кільце з паракорду, також кишенька приблизно на 3/4 розміру сумки, одна гумова стропа розділена на дві однакові частини. По правій стороні в нас така сама кишенька. У нас тут стропа розділена вже на три різних по ширині відділення. Давайте тепер чекнемо об'єм. Об'єм у нас тут об'єктивно 0 пива. І тепер покажу, що я туди складаю. Так, ззовні в мене зазвичай якийсь невеличкий дріб'язок, монетки, щось по типу такого. Тепер давайте глянемо, що всередині. Завжди в мене є маленький ось такий компактний павербанк від Duracell, він щось, по-моєму, на 3000 мАч, обійшовся мені недорого, щось в районі 600 гривень. Він, звісно, трошки застарілий, тут немає швидкої зарядки, лише один порт Type-A і micro-USB, але як резервний павер мене загалом влаштовує. Пару з ним ось такий дішманський китайський універсальний провід. Я їх щось купив в районі 5 штук, на випадок думав, що не будуть ламатися, але досі живе, не знаю як, але працює. До речі, я хочу замінити цю спайку на компактний павер від Nitecore та провід від InCharge X. Хто користується, напишіть, будь ласка, розкажіть взагалі, чи варто. Також в мене тут зазвичай запальничка з дактейпом, мільйон разів ставала в нагоді, мільйон разів виручала. В задній кишенці в мене розміщений тут ось такий мультитул від Leatherman. До речі, я його купував як оригінал, але щось здається, що мене трошки намахали. Але конкретно в цьому випадку на такий шматок сталі мені, в принципі, байдуже, оригінальний він чи ні. Свою функцію він виконує. Зазвичай ним користуюся якимось прайтулом, також тут є Така викрутка, відкривашка завжди є під рукою. На іншій стороні в мене, окрім вже згаданого провода, є завжди маркер, декілька зубочисток, такий ось невеличкий пінцет титановий, також мільйон разів ставав в нагоді. В задній кишенці в мене знаходяться зазвичай документи і трошки готівки на провсяк. Це мій базовий EDC набір, без якого я буквально не виходжу з дому. Я його зазвичай перекладаю з куртки в рюкзак, з рюкзака в сумку і впевнений, що всі необхідні речі завжди зі мною. До речі, якщо вам теж не подобається перекладати по одній речі з бананки в сумку, з сумки в рюкзак, поставте лайк цьому відео, мені важливо знати, що я не один такий параной. І підпишіться, далі будуть також цікаві відео. Переходимо до більшої моделі 002M. Її вартість 655 гривень. І що ж, ну ззовні <laughs> дещо вона мені дуже нагадує. Я думаю, що ви зрозуміли, що мова йде про Maxpedition, тому що ззовні, ну прям дуже схоже майже один в один. В мене особисто такого немає, але якщо вам буде цікаво, напишіть, зроблю відео. Ззовні вона майже ідентична до XS, але є декілька відмінностей. Перше, це ось така велкро-панель для патчів. Кишенька в нас тут аналогічна, але вже значно більше. Поміститься тут десь, щоб ви розуміли, ну я думаю, штуки 3 AirPods, напевно. На звороті в нас тут є вже велика така ручка з кріпленням до системи MOLLE. Бігунків в нас тут уже два, і що також кидається в очі, що замість металевого бігунка в нас тут паракорди, що, як на мене, зручніше, і воно навіть не брязкає. По лівій частині в нас тут пластикове напівкільце, доволі об'ємна кишені і два ряди строп, дві широких і чотири менших. По правій частині в нас тут невеличке паракордове кільце, аналогічна кишеня, як на лівій частині. І тут вже у нас одне велике відділення, а поверх у нас три менших різних за шириною відділення. Тепер давайте чекнемо об'єм. По об'єму в нас тут, ну, давайте спробуємо, але, ну, блін, все-таки це нуль пива, оскільки я не можу її зачинити, але дуже близько до одного. Цей органайзер виконує в мене функцію сетапу EDC на якісь довші переміщення, і по факту це мій базовий розширений набір EDC. Давайте поглянемо, що тут всередині. По лівій частині в мене ось такий невеличкий налобний ліхтарик від Nitecore. Дуже ним задоволений, дуже подобається, зручно, якщо потрібні вільні руки. Також в мене тут трошки довший кабель універсальний, Victorinox, куди ж без нього. І ось такі ось велкро стяжки. Дуже часто ставали в нагоді, декілька разів використовував навіть як імпровізовану петлю для пояса. По правій частині в мене тут зазвичай мультитул, в даному випадку скелетул ось такий от. Іноді також використовую wave або сигнал в залежності від потреб чи настрою.
Також в мене тут ось такий набор біт для цього ж мультитулу, я їх скріпив стяжкою, так для мені значно зручніше. Також невеличкий санітайзер власного виробництва. В великій кишенці в мене розміщений ось такий павербанк. Він у мене прижився з минулого відео про епіцентр, до речі, якщо ви не бачили, посилання лишу внизу під відео. І також вологі серветки. Ніколи зайвим не будуть. XS та M чудово доповнюють один одного, і жоден з предметів тут не повторюється, окрім павербанку. Але, як на мене, в наш час мати два павербанки скоріше необхідність, ніж параноя. Далі в нас L. Це найбільша модель серед органайзерів Case It, її вартість на момент запису 765 гривень. Зовні вона аналогічна, кишеня значно більша, давайте чекнемо. Ну тут вже, мабуть, не знаю, штук 5 навушників цих влізе. Також у нас тут аналогічна велкро панель, на задній частині в нас ручка з кріпленням молі, також два бігунки. Всередині в нас по лівій частині напівкільце пластикове, також таке кілечко з паракорду, велика об'ємна кишеня на 3 четверті, мабуть, розміру, аналогічно як в Емці, і також стропи. Тут у нас два рівня строп. Нижній на 3 більших відділення, верхній на 6 менших. Посередині в нас з'являється теж таке цікавий елемент. Одна стропа для якихось більших предметів, наприклад, ліхтарика, балончика, не знаю, в принципі, чого завгодно. Також по цій стороні в нас вже тут з'являється зіпер. Бігунок у нас тут металевий YKK, велика об'ємна кишенька і два рівня строп. Усі різні за шириною. Перший рівень у нас тут 3 відділення, і верхній рівень у нас тут вже 6 різних за шириною відділень. І давайте чекнемо, що в нас тут по об'єму. Так, ну вже одне пиво точно. А друге, слухайте, ну по об'єму в нас тут рівно два пива. Для Ельки в мене немає якогось одного чіткого сетапу. Зазвичай це органайзер під якісь завдання, і для цього я вигадав таку от систему організації з патчами. Я їх замовив у стороннього виробника, але ось такі от чіткі піктограми дають ясне розуміння, що всередині. І це доволі зручно, особливо якщо, наприклад, потрібно пояснити щось дівчині, типу патч з батарейкою, червоний шнур. Покажу вам три своїх сетапи для Ельки. Перший в нас кемпінг. Давайте глянемо, що там всередині. По лівій стороні в нас мультитул. Конкретно в цьому сетапі в мене leatherman signal. Дуже класна річ для кемпінгу. Далі ось такий от опінельчик, зазвичай його використовую для продуктів. І до нього, до речі, в парі ось такі столові прибори, дуже зручно фіксуються. Сюди вставляється виделка чи ложка і фіксується замком. Мабуть, найзручніший такий посуд, який в мене був. Далі у нас ось такий Ontario Rat. Класний ніж для кемпінгу і не тільки. Всередині карабінчик.
І ось така от аптечка з різними пігулками. Посередині в мене тут такий от ліхтар Fenix, один з моїх улюблених ліхтарів. Він дуже потужний, має червоне, зелене світло, тобто можна легкістю щось знайти в темноті і навіть підсвітити для якоїсь атмосфери в кемпі. Також по правій стороні в нас тут ось така колоночка, також її дуже полюбляю, дуже подобається цей дизайн, і тут навіть є ось такий ліхтарик. Як аварійний, чому б ні. Якщо буде цікаво, до речі, можу на неї зробити окремий огляд. Як на мене, вона цього заслуговує. Також в мене тут ось такий запасний набір приборів від Roxon. Він, як на мене, менш зручний, ніж Opinel, але також має право на життя. І, звісно, в мене тут ще є такий ось балон від компанії Pepperco. Це конкретно балон Jet від, скажімо так, небезпечних тварин. <laughs> Іноді, можливо, навіть не тверезих. І ось такий от вийшов набір для кемпінгу. Окремо хочу відмітити, що супер зручно все це розкладати завдяки різним ширинам строп. Я відверто не розумію, чому багато виробників роблять ці стропи однакового розміру. Це прям супер незручно, адже предмети не завжди бувають усі однакового розміру. А ось конкретно як в такому випадку, дуже зручно усе може знайти своє місце. Такий от в мене набір для кемпінгу. Погнали далі. Наступний варіант нашого сетапу Ельки – це в нас Tech Pouch. Всередині в нас по лівій частині у найбільшому відділі такий потужний павербанк, який я зазвичай використовую для ноутбука. Він у нас на 65 Вт, тому з легкістю може зарядити будь-який пристрій. Також у нас тут по лівій частині знаходиться ось такий універсальний хаб для ноутбуку, оскільки в мене лише Type-C, то дуже часто виручає. Також у нас тут такий невеличкий маркер, який я взагалі знайшов десь в Кіндері, якщо я не помиляюсь, але він мені дуже подобається. Велкро стропи, про які ми вже говорили, але ними реально зручно фіксувати різні шнури, провода і так далі. По правій частині в нас тут декілька запасних батарейок 3А, також мультитул конкретно в цьому наборі у нас Leatherman Wave, декілька шнурів Type-C, один для SSD, про нього трошки потім, і великий шнур на 65 Вт. І, мабуть, найцінніша річ у цьому сетапі особисто для мене — це ось такий блочок, його називають GAN, якщо я не помиляюсь, він на 65 Вт і замінив мені оригінальний зарядний пристрій для MacBook, оскільки він значно менший. Також його перевагою є те, що тут одразу є декілька портів, і я можу його взяти лише цей блочок, і все необхідне для зарядки буде при мені. В внутрішній кишенці в нас тут навушники і ось такий невеличкий SSD-диск. Такий от вийшов у нас сетап для техпауча. І останній приклад сетапу Ельки – це в нас пауч параноїка чи реаліста, в залежності від вашого світогляду. Всередині в нас тут дві радіостанції з антенками, посередині в нас такий ось фільтр для води.
З мультитула в нас ось такий от вікс на всі випадки життя. Наступний предмет у нас такий от великий ножик. Це в нас coldsteel Voyager, дуже надійна річ. Невеличкий ліхтарик з такою от поворотною головою. І останній предмет у нас такий от дозиметр. <laughs> Не знаю, наскільки адекватно він працює, оскільки я не є спеціалістом, але ось такий предмет у нас в нашому параноїдальному наборі. Такий от вийшов у нас сетап. Якщо хочете побачити детальний огляд любого з цих наборів, напишіть в коментарях. Тепер до плюсів та мінусів, і почну з реальної історії. Одного разу я взяв з собою рюкзак на тренування, в якому була двохлітрова пляшка води, яка вся вилилася в цей рюкзак. У сусідньому відділенні лежав пауч XS, і на мій подив пауч був сухий. Не знаю, чи це заслуга самого рюкзака, чи це заслуга пауча, тому пропоную цього разу перевірити усе свідомо і усі три органайзери перевірити на вологостійкість. Виробник не позиціонує ці вироби як водостійкі, та й було б дивно очікувати це від органайзера, який не для каякінгу. Але мені стало цікаво, що буде, якщо він потрапить під дощ. Ну, або навіть під щось гірше, скажімо, під садовий шланг. Щоб це перевірити, я взяв невеличкі шматки паперу і поклав усі три органайзери. Далі імітація зливи за допомогою шланга. Елька справилась непогано, але вода все ж потрапила всередину, саме у місці згину. М-ка приблизно те саме, аркуш трохи намок по краях, десь біля блискавки. XS – найкращий результат. Аркуш лише злегка вологий на самому краєчку. Це не плюс і не мінус, просто факт, тож самі вирішуйте, що з цим робити. Але тепер ви знаєте, чого чекати, якщо ваш органайзер опиниться під добрим таким душем із шланга. Тепер про плюси. Найбільшою перевагою, як на мене, є якість. Усе дійсно зшито на совість. В мене нічого за рік користування ось такою моделькою XS не відірвалося, не протерлося. Зіпери працюють чудово, скаржитись немає на що. Тому вважаю це найбільшою перевагою, оскільки багато органайзерів інших сумок в мене рвались доволі швидко. Другою перевагою, як на мене, є те, що усі моделі відкриваються як книжка. Це правда дуже зручно. Якщо тобі щось потрібно скласти чи розкласти, ти завжди можеш покласти навіть на коліна, відкрити повністю, все в прямому доступі. Правда, зручно. Наступною перевагою для мене є різна ширина строп. Я, правда, не розумію, чому дуже багато виробників, як наших, так і закордонних, усюди кліпають однакову ширину. Тобто таке відчуття, начебто в тебе 10 однакових предметів, і тобі їх треба ось так штабелями розмістити. Ну, це ж дійсно незручно. А тут хлопці і дівчата подумали, запарились і зробили різну ширину, за що їм велике дякую. Завдяки цьому я можу розкласти фактично будь-який предмет у цей органайзер. Наступною перевагою для мене стали ось ці велкро панелі. Я не фанат патчів, але з такими от пентаграмами Пентаграмами, блядь. Але ось такі от піктограмки дозволяють мені чітко розуміти, де в мене що знаходиться, за що окремо їм дякую. І останньою, але не менш важливою перевагою є ціна, оскільки, як на мене, вона більш ніж справедлива. Тепер давайте до мінусів. І перший мінус, як на мене, це те, що М і L дуже схожі на Maxpedition. Наступним недоліком, як на мене, є те, що ось ці кишеньки, вони не закриваються. Що я маю на увазі? Наприклад, у Maxpedition є доволі прикольне рішення, вони розмістили тут велкро таку липучку, і таким чином кишенька, скажімо так, закривається. Не повністю, звісно, як на зіпери, але закривається. Мені особисто цього тут доволі не вистачає, тому що особливо в XS я люблю носити тут якийсь дріб'язок чи якісь маленькі предмети, а через те, що кишенька не зачиняється, вони часто вивалюються. Наступний недолік стосується лише XS, і це те, що тут ось такий цей металевий бігунок, і він доволі брязкає. Як на мене, було б прикольніше замінити його на якийсь такий паракорд. Можливо, розробники не захотіли цього робити, щоб пауч був меншим за розміром, чи принаймні виглядав меншим. Наступний недолік також стосується XS. Розумію, що він доволі маленький, але також було б круто мати хоча б невеличку патч-панель тут. Також особисто мені бракує ще якоїсь XL серед усього цього модельного ряду, щоб можна було спокійно всередині розмістити якийсь свій фікс. І також, не знаю, це скоріше побажання, ніж недолік. Це ось якби можна було замовити ось такі от патчі прямо у цього ж виробника, щоб вони, можливо, йшли якимось комплектом. Але це знову ж таки скоріше побажання. Як висновок скажу, що ці органайзери не просто навели лад у моєму EDC, а вони стали основою моєї системи. Я більше не шукаю речі по сумках, а чітко знаю, де що лежить. А система патчів для мене це взагалі якийсь окремий кайф. Від мене це все. Дякую вам, що підтримуєте україномовний YouTube.